Вас вітає Луч. Показуємо вам лот домашнього одягу та білизни від брендів UGG та Valege. Такий пенюар від Valege, дуже класний. Потім в більшому розмірі боді. Взагалі Valege випускають дуже багато своїх моделей в великих розмірах. Бренд є боді-толерантним. Також декілька одиничок буде від інших брендів, наприклад, ця маєчка від Princess Tam Tam, але бренди також класні. Це йде комбінезон UGG з шортами. Такий корсет в білому кольорі від Valege з підтяжками для панчох. Потім така нічна сорочка. Далі йде комплект дві футболки, які можна зробити комплект трійка в рожевому чорному кольорі та плюс шорти. Ціна за одиницю три з половиною євро. Це взагалі суперова ціна, на мою думку. І немає конкуренції на Valege. Далі такий комплект. Немає конкуренції на Valege на ринку. Тобто ви можете мінімум втричі збільшувати ціну і ну, це буде не межа. Халат це також іде комплектом. Ми самостійно формуємо лоти, тому завжди стараємося робити наповнення до кожного лоту максимально класним. Ця мені майка дуже подобається. Гарний дуже відтінок. Така кофта домашня від UGG. Далі такий боді дуже цікавий. Гляньте, які, я не знаю, як назвати, не рюшечки, це так, такий халат знову. Якщо моделі повторюються, це будуть різні розміри. Ці шорти в розмірі L, до речі. А далі така нічна сорочка в червоному кольорі. Від UGG дуже м'яка, приємна до тіла, максимально комфортна. Знову ж таки, боді від Valege в великому розмірі. Маєчка від Princess Tam Tam. Легесенька, майже не відчувається. Такі штани дуже вільні, легесенькі і взагалі не відчуваються на тілі. Можна носити навіть, ну, десь на прогулянки, наприклад. Комплект сорочка нічна та халат. Така кофта від UGG. Так, далі такі штани також м'якесенькі, дуже приємні. Насправді, я думаю, ви вже знайомі з цим брендом, тому багато говорити не потрібно. Дуже класний корсет, нічна сорочка від UGG. Далі такий ще корсет. Це від Еліна, такий комбінезон з шортами також. Корсет.
Далі комплект трійка може бути. Тут іде піжама, кофта та штани, а також халат. Все йде в одному розмірі в есці. Єдине, що трошки відрізняється матеріал. Та ще один халат, він в іншому розмірі від того, що ви вже бачили. Дві одинички таких корсетів, вони трапляються в кожному лоті. Далі така дуже класна, насичений синій колір, шорти та сорочка. Ще одна піжама від UGG в ніжно-рожевому кольорі з коротким рукавом та штани. Потім корсетик від Valege. Також з підтяжками, дуже класно. Е, ко... Боже, футболка від Familyet може йти разом з такими штанами. І ще одна піжама комплектом іде. Ще раз нагадую, ціна за одиницю три з половиною євро. Ви дивилися лот номер двадцять три. Звертайтеся до менеджерів за номером телефону в описі, щоб зробити замовлення. На зв'язку.